Я встаю дуже рано і десь о 4 годині ранку, як завжди, я собі включила свій комп'ютер, заварила каву і підходжу до вікна. Уявіть собі таку картину, це взагалі окраїна Харкова, за нами там уже поле таке невеличке. Це поле почало вибухати скрізь. Таке от враження було, що зараз вибухне наш будинок. Ми в чому були, отак от просто побігли в підвал. З того підвалу ми десь через 3 години перебралися в метро. Ну і від собі така от платформа, да, там живе 2,5 тисячі чоловік. Люди зразу, ну, лежали отак от, один за одним, да, на цій платформі. Але люди зразу попрокладали такі доріжечки. І ото ми рухалися там вбиральня, місце, де видавали кип'яток якийсь, і місце, де заряджали телефони. Тоді в місті реально почалася паніка, магазини всі фактично позачинялися, але якщо вони працювали, то черги стояли на вулиці, а бомбили ж весь час. Тому дуже велика була проблема з продуктами. Правда, уже десь на 9-й день, або може на 7-й, з'явилися отакі просто рятівники, наші волонтери, і вони почали завозити там якісь бутерброди, ну, щось таке. Але дуже велика була проблема з питною водою. В цьому метро ми прожили 10 днів. Вирішили їхати, оскільки там, ну, реально було дуже складно. Почали викликати таксі. Ніхто не хотів їхати, оскільки все бомбили. Але зрештою з'явився там чоловік, який вирішив таки, ну, таксував там, зважився нас довести. І коли ми їхали, ми реально вже побачили перші результати цих жахливих бомбувань. Ми їхали, а на узбіччі доріг стояли побиті автомобілі, в яких сиділи мертві люди. І оце те, чого я ніколи не забуду. Наступний жах – це був, звичайно, вокзал. Там було стільки людей, це щось неймовірне. Ці потяги, які подавали безкоштовні, аби побільше людей туди влізло, це були такі електрички радянські, це нижче дерев'яними такими лавками. І оці електрички набивалося стільки людей. Там не було жодного місця, де можна було просто постояти. Ми доїхали до Вінниці, і коли ми вийшли вже на пероні, то мене здивувала просто оця тиша. Я вийшла, думаю, боже, невже тут немає цих бомбардувань, не літають оці жахливі літаки, нічого не вибухає.